Пані Оксана завітала на торговельні ряди ринку соцміста по специфічні закупи. Напередодні поминальних днів придивляється до вінків зі штучних квітів. Ціни, м'яко кажучи, дещо високі для містянки, а тому шукає оптимальні варіанти, адже хоче купити не один, а три таких вироби, а бюджет обмежений.
Я не знаю.
Я не знаю, які ціни були минулого року, оскільки мене не було в країні тоді. А цьогоріч треба придбати вінки на поминальні дні, адже такі в нас традиції. А взагалі-то я придивляюсь вінок на могилу для чоловіка. Великі моделі, але вони зараз дуже дорого коштують. Але тут є прийнятні варіанти. Але справа в тому, що я не один беру, ще й на могили батьків слід теж придбати. Тому дивлюсь варіанти, виходячи з наявних грошей.
На відміну від минулих років, асортимент пропонованої продукції та їх географічне походження помітно зменшились. Якщо раніше в фаворі була продукція з України, Польщі та частково Туреччини, то нині чи не весь крам на прилавках має китайське походження. Товари з Азії традиційно підкупають своєю дешевизною, тоді як європейські аналоги значно зросли, зокрема через ситуацію на польському кордоні та валютні коливання. Але люди цікавляться.
Корзиночки були по 130 гривень, ми вже все продали. Це достойна ціна, люди розуміють цю ціну і людям це доступно купити. У кого є 8 могилок, 7 могилок, люди купляють по такій ціні. У кого є один людина похоронена, беруть подороже. Все це зависить. Бабушкам, дідушкам беруть, звісно, подешевле. Ціни восприймають по-разному. Кому-то дорого все, навіть за 100 гривень дорого, комусь за 350. Живуть люди по-різному, ви самі це розумієте. Одні багаті в нас, одні бідні, одні зовсім бідні.
Представники духовенства виступають негативно до традиції, що склалася в суспільстві, щодо купівлі та прикрашання могил рідних та близьких штучними, переважно пластиковими квітами. Кажуть, під час наших відвідин місця останнього спочинку подумки ці люди живі в нашій пам'яті, і тому не слід захаращувати їх тим, що за деякий час перетвориться на шкідливе для навколишнього середовища сміття.
Пластикові квіти, вони мало того, що шкідливі для природи, взагалі вони є неприйнятними. Також вони не мають жодного сенсу, бо вони є мертвими, грубо кажучи. Тобто ми радимо, як церква, на цвинтарях, на гробах померлих, хто не може доглядати, в принципі, живі квіти, хто там живе далеко чи не має змоги так приходити частіше і доглядати ці квіти, то зробити, наприклад, плиту, де не буде взагалі нічого рости. Рослина все-таки є живою. Ми все говоримо про те, що ми молимося до живого Бога, а не до мертвого. У нас немає ідолів. Ми спілкуємося з живою особою, з Богом, і саме живі квіти якраз вони тоді мають якийсь певний сенс.
Оптимальний варіант – висадка багаторічних рослин та квітів. Це не тільки символізуватиме та нагадуватиме про неперервність життя, а й створить на могилі охайний вигляд, а ще допоможе уникнути надмірного, необов'язкового засмічення природи, яка й без того потерпає від надмірного пластикового мотлуху. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.